Шановні друзі, вітаємо вас. шістнадцятий тур другої ліги А Ф Л стартував із ударом по м'ячу. Номер Рокецький момент, подивіться, який хороший у Рокецького сьогоднішнього ігрового дня. Гра Стрийська проведе із командою Оптіми. Перехоплення. Козовий момент, який не забивав. Хороший у Рокецького. До речі, про Рокецького. Назарій Рокецький повернувся до гри. Горошко пробиває. Горошко повз ворот. Виконавець. Він за кілька турів чемпіонату перших забив. Пробиває, забиває Васьків. Подивіться, який м'яч зараз залітає. Ну, в спортивних колах прийнято називати, що це така от... Знову пис. Гейко, зараз момент. Удар хороший від Щепанкевич. Кидання вперед, Козовий. І що? Так, це що? Це Балістий. Климишин. Пробиває, Климишин не забиває. Боско Арени, другий тайм у матчі чемпіонському між командами Універ. Удар по ворота. Гондецький! Помиляється Гондецький. Забиває Рокецький. Очевидна помилка від Гондецького. Ну тут... Е... Васьків, подивіться, що витворяє Васьків в цій ситуації. Передача, порожні ворота. Питання, чи зуміє у цій грі ще з'явитися Назар Климишин. Васьків, Васьків не забиває, добивання від Васьків. Горошко, пробиває Горошко. Бойцун, Бойцун, ще один удар, подивіться. Козовий, пробиває Козовий, не без... Повз ворота цей пас. Козовий, ну, таким чином не можливо забити. Цимбалістий! три нуль рахунок у грі. Павло Цимбаліст.
Удар! Порожні ворота. І зараз Універ стає чемпіоном. Відповідно, сьогодні вітаємо із цим командою. Ще один поєдинок на нас з вами очікує. Стрийська Оптіма Малехів. У тому матчі якраз і